Голова Чернівецької ОДА заявив, що не може зупинити експорт лісу з Bukovina. У Чернівцях з'явилася перша велодоріжка. Чернівчанам розповіли, як отримати зелену карту. До вашої уваги підсумки середи 2 вересня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Спільний двір, але на папері. Мешканці будинку, що на вулиці Лук'яна Кобилиці у Чернівцях, 29 новим сусідам не дуже й раді, оскільки ті можуть заблокувати прохід до помешкань чотирьом сім'ям. Наталка Гатеш розповість більше.
Цьому будинку майже 100 років. За радянських часів йому помилково дали дві поштові адреси – Лук'яна Кобилиці, 29 та 31. І це попри те, що фундамент, покрівля, стіна та навіть подвір'я у нього були спільними. Згодом 31-й будинок придбав новий власник і вирішив його трохи осучаснити. Провів реконструкцію, підсилив підмур'я, відділився від сусідів та навіть добудував другий поверх. І жодних перешкод йому ніхто не чинив, допоки він не прийшов з актом для погодження меж до своїх сусідів. Їм сказав, що своїми підписами люди пришвидшать здачу будинку в експлуатацію.
Спочатку вони підписали цей акт, хоча він складений 20 травня, а він був принесений всередині червня взагалі на підписи. Ви бачите, що тут немає жодного розмежування, нічого не вказано. А сусіди 23 червня відізвали підписи з цього акту.
Мешканці 29-го будинку зрозуміли, що новий власник вводить їх в оману, тож звернулися до депутата свого округу за допомогою. Результат – міська рада створила комісію. За словами Ірини Зрибнєвої, під час засідання конфліктів не виникало і начебто сторони дійшли згоди.
Власник будинку погодився в тому, що він не претендує на спільну територію, і мешканці 29-го будинку погодилися, що вони погодять межі в присутності представника департаменту, при моїй присутності депутата і в присутності організації, яка робить проєкт відведення, що метр від будинку 31-го буде погоджений.
Навіть пообіцяв, що відкличе свою заяву з конфліктної земельної комісії міської ради. Однак цього не зробив. Утім, продовжив будівництво. Крім того, на спільному подвір'ї вже двох будинків 29-го та 31-го без згоди сусідів побудував мангал, загородив подвір'я та встановив браму.
Дуже добре, що власник 31-го будинку зробив паркан, це все добре, але мешканці 29-го будинку мають бути впевнені, що цей паркан не перенесеться під їхні вікна і що вони в свої квартири Не будуть перелітати через його територію, тому що іншого заходу, ніж через спільний двір, у них немає.
Ніна Білих мешкає у будинку 29 уже понад 20 років. Каже, якщо нові сусіди приватизують частину свого подвір'я, наступним кроком буде блокування єдиного проходу на вулицю Тобілевича. Тоді треба буде відкривати вікно у маленький Париж.
Окно сделайте дверь, и будете, выход у вас будет на Лукьяна Кобылицы.
Власника будинку номер 31 Василя Андрущака сусіди бачать дуже рідко. Каже, до них на переговори приходить його представник, який поводиться неадекватно.
Його представник, і як ми бачимо, вже на сьогодні він не уповноважений представник, створює ці конфліктні ситуації, суперечки, якісь сварки і навіть практично доходило, практично до бійок.
В приймальні тут, коли ми чекали на чергу, вчинив конфлікт, махав кулаками перед очима у мене, кричав.
Під час засідання члени комісії з'ясовували, чия правда. Щоправда, найбільше зацікавленим у тому, щоб це питання вирішило на користь нового власника, а саме Василя Андрущака, був депутат Михайло Прозоровський.
Я його перший раз бачу, ну, другий раз сьогодні. І, по-друге, конфлікту як такого і не було між мною і ним. Тобто, ну, я розумію, що він підтримує другу сторону конфлікту. І ця комісія скликана, не ми її скликали, а скликана була за ініціативою забудовника.
На комісії з конфліктних земельних питань Василя Андрущака не було. Натомість його інтереси представляла інша особа, щоправда, не маючи на це повноважень. При цьому хотіла погодити межі земельної ділянки з сусідами, які проживають у будинку 29, і знову не показуючи план та схеми, де чітко вказані межі будівель.
У зв'язку з тим, що представник подав доручення, яке закінчило свій термін дії, комісія переносить розгляд цього питання на інше засідання на наступний місяць.
Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.
Буковинський ліс майже не вивозять за кордон. За словами голови облдержадміністрації Олександра Фещука, значна частина кругляка, яку бачать буковинці на залізничній колії, з інших областей. А повна заборона вирубки в краї не в компетенції керівника області. Подробиці дивимось далі.
Проблема вирубки лісу залишається й досі актуальною, зауважили активісти, які навідалися на прес-конференцію до голови облдержадміністрації. Олександр Фещук погодився, але на здивування усім розповів, що фактів масових вирубок в області немає.
Із всіх тих того лісу, що експортується через наше порубне, всього від 5 до 8% в залежності як який місяць нашого лісу. Решта ліс – це є Житомирський, Волинський, Рівенський, 25-28%.
Активісти зауважили, що 28 серпня цього року Геннадій Москаль заборонив експорт з Закарпатської області необробленого лісу кругляка і змінив умови його продажу на внутрішньому ринку. І зацікавилися, чому Фещук не може вчинити так само.
Ну, по-перше, ви знаєте, що Мені не дозволено те, що дозволено москалю. Якби це була моя компетенція, я би його вже підписав в перший день, якби це входило до моєї компетенції.
На прес-конференції порушили питання надання статусу міжнародних пунктам пропуску Красноїльськ, Руська, Шепіт та Дяківці. Голова ОДА розповів, що два пункти ще розбудовуються. ЄС уже виділив кошти.
До листопада місяця пункт пропуску Красноїльськ і Дяківці на сьогоднішній день це обіцяє.
Йшла мова і про рейтинг голів ОДА, в якому Олександр Фещук посів 10-те місце з 23. Про це написало видання «Ділова столиця». Головною проблемою Bukovina назвали непривабливість для інвесторів. За обсягом освоєних капітальних інвестицій на душу населення ми посіли останнє місце. Всього лише 698 гривень на людину. Олександр Докін, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Розпочинається ні звідки, веде в нікуди. У Чернівцях з'явилася перша велодоріжка на вулиці Сидора Воробкевича. Однак зовсім не для велосипедистів, скаржаться любителі двоколесих. Кажуть, вона не лише не має початку та кінця, але й зовсім не відповідає нормам.
Те, що мало бути на проїжджій частині, перенесли на тротуар, скаржаться велосипедисти і додають, що це не лише порушує норми встановлення велодоріжок, але й становить небезпеку для життя пішохода.
Загальноєвропейська практика і дослідження говорять про те, що на дорозі пішохід повинен завжди знаходитися в крайньому правому ряду. Тобто спочатку має бути дорога, якщо від центру дивитися, так, дорога, потім, якщо потрібно, смуги для громадського транспорту, потім велодоріжки.
Велосипедисти зазначають, що це не лише перша доріжка у Чернівцях, але й, певно, найкоротша – понад сотню метрів. Ще й досить незручна, з обох боків закінчується тупиком, та ще й відірвана від дороги на декілька метрів. І, як приклад, випадковий велосипедист проїжджає повз, не помічаючи спеціальної доріжки.
Він рухався, ну, власне, так, як йому зручно, згідно руху автомобілів, тобто в тому напрямку, в якому рухаються автомобілі. Так як отут ми маємо 5 метрів зсув в праву сторону, коли їхати звідти, то велосипедист, власне, так і поїхав. Ніхто вправо на швидкості там 30 км за годину не буде дуже швидко повертати і їхати ось по велодоріжці.
Тетяна та Віктор зазначають, що є членами комісії при міській раді і ще з червня пропонують створити велодоріжки у місті. Однак на їхні рекомендації та пропозиції ніхто не зважає. А тут наче добра ініціатива міськшепу та реалізована аби як.
На неї досить складно заїхати велосипедисту. І тоді складається ситуація, що якщо мені незручно по ній їхати, то я по ній, зрозуміло, що їхати не буду. Таким чином я буду ризикувати своїм життям, порушувати правила дорожнього руху, бо я буду їхати по дорозі, як я їхав і до цього, а мені ще й зверху будуть дорікати, що, друже, ти не хочеш їхати по доріжці, яку ти маєш.
Велосипедисти зазначають, ініціатива хороша, її лише треба правильно реалізувати, щоб любителі двоколесих не тільки зручно по ній їздили, але й відчували себе безпечно. Тому обіцяють не опускати рук та боротися за те, щоб у Чернівцях таки з'явилися справжні велодоріжки. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. У Чернівцях продовжують боротися із тими, хто смітить. Чернівчанам розповіли про лотерею Green Card та застерегли від візового шахрайства. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Європейський Союз розгляне продовження до 15 березня 2016 року санкцій проти майже 200 російських компаній, приватних осіб та проросійських сепаратистів на сході України. Ухвалення попереднього рішення очікується 2 вересня на зустрічі офіційних представників Євросоюзу. А всередині вересня це рішення мають затвердити на рівні міністрів. Чинні зараз санкції передбачають заморожування активів і заборону на в'їзд до країн ЄС і стосуються 151 особи. Одна людина з цього списку померла. Обмеження наразі не зачіпають російського президента Володимира Путіна та більшості чільних членів уряду Росії. Також у списку є 37 компаній, серед них 13 захоплених Москвою під час анексії Криму або таких, які отримали вигоду від цього незаконного акту. Українка Надія Савченко потрапила до списку жінок, яких Сполучені Штати вважають політичними в'язнями або в'язнями сумління. 1 вересня США розпочали кампанію з висвітлення долі жінок у всьому світі, які, на думку офіційного Вашингтону, несправедливо ув'язнені. Держдепартамент оприлюднить 20 нарисів про таких жінок. Про цю ініціативу повідомила 1 вересня посол США в ООН Саманта Пауер. Називаючи цих жінок, ми надсилаємо послання урядам. Якщо ви прагнете розширити права жінок, не ув'язнюйте їх на підставі їхніх поглядів чи правозахисної діяльності. Звільніть за ґрат цих 20 жінок, звільніть схожу на незліченну кількість жінок і дівчат, наголосила Пауер. Українські військові повідомляють, що у вечірні години 1 вересня на Донбасі практично повністю зберігався режим тиші. Про це йдеться в ранковому зведенні прес-центру штабу антитерористичної операції. За цим повідомленням, лише близько 23:00 сепаратисти обстріляли опорний пункт Збройних сил України в районі села Кримське на Луганщині. Загалом упродовж 1 вересня українські військові нарахували 5 випадків порушення перемир'я з боку бойовиків. Ще один такий інцидент стався вночі 2 вересня на Донеччині в районі Опитного. В цілому, в ніч з 1 на 2 вересня вздовж усієї лінії розмежування пройшла спокійно, відзначають у штабі АТО.
Через спалах поліомієліту на Закарпатті в Раді збереться профільний комітет. Радник президента України, народний депутат Ольга Богомолець повідомляє, що парламентський комітет із питань охорони здоров'я розгляне екстрену ситуацію у зв'язку з спалахом цієї хвороби. В Закарпатській області зафіксували два випадки захворювання дітей на поліомієліт. Одній дитині 4 роки, а іншій – 10 місяців. Міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі поінформував, що діти не були вакциновані. У МОЗ заявили, що розповсюдження поліовірусу виникло в результаті низького охоплення вакцинацію в Україні з 2008 року. У 2014-му тільки 49% дітей були повністю вакциновані від поліомієліту. За даними МОЗ, випадки циркуляції вірусу дуже рідкісні, проте очікувані в країнах з великою кількістю невакцинованих груп населення. З 2009 по 2013 роки випадки вірусу спостерігалися в Камеруні, Афганістані, Чаді, Кенії, Нігерії, Пакистані, Сомалі, Ємені. В МОЗ і ЮНІСЕФ нагадують, що поліомієліт – дуже заразна хвороба, що призводить до паралічу і смерті.
Відпочити і не засмітити для чернівчан ця місія неможлива, кажуть комунальники. Насолоджуючись природою, люди залишають гори сміття. Як з цим будуть боротися небайдужі – далі.
Що бачить нормальна людина – природа і свіже повітря. Що бачить типовий відпочивальник у парку Шиллера – смітник. Окрім традиційних пляшок і відходів після багать, знахідки ну зовсім несподівані навіть для тресту зеленого господарства.
Ми були навіть самі шоковані, просто кульки з фатіном. Якесь, ну, приватне підприємство чи яке, просто привезли кульки з сміттям, з фатіном, потім собаки, ну, за час, коли ми не прибирали, розірвали ці кульки, і фатін був вітром рознесено було чуть не на цілу територію парку.
Робочий день працівниці тресту зеленого господарства Ганни розпочинається о 7 ранку і працює вона без вихідних. Чи любить вона свою роботу?
Та мусю любити. <laughs> Двоє дітей треба кормити, треба робити.
Жінка вражена діями чернівецьких відпочивальників.
Сміття дуже. Гидко збирати, ну а що зробимо? Мусимо.
Чернівчани не просто смітять, а ще й провокують інших відпочивальників насмічувати.
Смітники покрали. Смітники крадуть, лавочки ламають.
До очистки цього парку долучаються студенти й учні, проте цієї допомоги недостатньо. Просять чернівчан не смітити і навпаки допомагати комунальникам. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У пошуках американської мрії за океаном українці століттями покидали рідну землю. Останні 20 літ їм допомагала в цьому система Green Card. Проте цього року лотерея може бути в Україні останньою. Детальніше про це розповість Юлія Задорожняк.
Українською заспівали за океаном завдяки їй. Квітка Цісик мріяла, аби її, американську співачку з українською кров'ю, почули тут, в Україні. Її мрія не здійснилася, проте співачка довела, що в української пісні немає кордонів. Так само, як і в таланту. Міла Йовович, Дастін Хоффман, Чак Паланік – нащадки українців, які шукали кращого життя за океаном. Їх розуміє і переможеця шоу «Панянки» на Чернівецькому промені Леся Карабін. Вона щойно повернулася із США.
Америка це щось. Я скажу так, що я коли там побувала, я зробила висновки, що я була на іншій планеті, не просто в іншій державі. Це абсолютно все не так, як у нас. Кожна людина може себе там віднайти. І що хочу сказати, що знову ж таки до питання про те, наскільки вони допомагають, вони готові йти на уступки, допомогти любій людині у всьому.
Наша нація має одну із найпотужніших діаспор за кордоном. Своєю енергетикою українці заряджають і інших. Нині в еміграції в США допомагає програма «Green Card», котра діє вже 20 років.
Люба людина може потрапити в США, немає ніяких зв'язків. І це закон був так створити, щоб допомогти тим, хто не має ніякі зв'язки, ніяких родичів в Америці, щоб хто хотів, може подати заяву і виграти це можливість іммігрувати.
Вже за 2 місяці почнеться цьогорічна реєстрація, тому віце-консул США Сергій Ольховський розповів детальніше про неї.
Реєстрація триває 30 днів.
Щоб подати заяву, ви повинні мати середню освіту, і це все.
Віце-консул попередив, з лотереєю українці активно шахрують і порушують її правила.
На вокзалі або в школі там пропонували емігрувати в США, і вони дають всі ваші дані, інформацію, це день народження, всі це. Це не, ми радимо це не робити, тому що цю інформацію люди можуть тоді використовувати декілька разів, а потім у вас не будуть шансів.
Минулого року 887 тисяч людей з України подавалися на цю програму. Виграли 4600, а на справі виїхала 1/3 від числа українських переможців. Проте, за словами Сергія Ольховського, лотерею «Грін Карт» можуть скасувати. Консульство очікує зміни в імміграційних законах. В Америці багато нелегальних мігрантів, і для них є певні шляхи, щоби за рік-два легалізуватися. А поза межами України люди чекають іноді по 10-15 років, аби законно мігрувати до Сполучених Штатів. Тому консульство розмірковує, як зробити імміграційні правила більш справедливими. У Чернівцях віце-консул також презентував студентські програми обміну та навчання у США, а ще пояснив процес отримання віз. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У Коломиї Івано-Франківської області організували всеукраїнські змагання сильніших з боксу серед юнаків у рамках турніру пам'яті. На цих змаганнях перші місця посіли представники Вижницького району Юрій Томюк і Вадим Клим, яких тренує Микола Гакман. Буковинці виступатимуть на чемпіонаті Європи серед юнаків, який відбудеться в Анапі. У 18-му турі чемпіонату Білорусі команда досвідченого буковинського футболіста Руслана Гунчака «Нафтан Новополоцьк» перемогла на виїзді з рахунком 1-0 колектив «Динамо Брест». Під завісу зустрічі переможний гол забив Руслан Гунчак. Після 18-го туру «Нафтан» посідає у чемпіонаті Білорусі 8-ме місце. У 19-му турі команда Гунчака зіграє вдома з футбольним клубом «Слуцьк». Матч відбудеться 13 вересня. В японській Осаці відбувся чемпіонат світу з сумо серед дорослих та юніорів, на якому українські спортсмени стали володарями 16 нагород. В індивідуальних змаганнях серед дорослих чемпіонкою стала Марина Максименко. Бронзу світової першості вибороли Аліна Бойкова, Марія Дрбоян, Іванна Березовська. У командних змаганнях чемпіонами світу стали Аліна Бойкова, Марина Максименко, Марія Дрбоян та Івана Березовська.
Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. Голова Чернівецької ОДА заявив, що не може зупинити експорт лісу з Bukovina. У Чернівцях з'явилася перша велодоріжка. Чернівчанам розповіли, як отримати зелену карту. Я ж з вами побачуся за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.